Псалом 94. Господь є Богом відплати. Боже помсти, з'явися. Суддя землі, підіймися й відплати гордим за їх учинки. До яких пір нечистиві, Господи, до яких пір нечистиві будуть торжествувати, доки всі злочинці будуть зухвало говорити, бундючно кричати і вихвалятися? Господи, вони зневажають Твій народ, пригноблюють Твою спадщину, вдову й приходця вбивають, винищують сиріт, говорячи, Господь не побачить, Бог Якова не помітить. Тож схаменіться ви, найнерозумніші з людей, безумці, коли ви наберетесь розуму, хіба той, хто створив вухо, не почує? Або той, хто створив око, не побачить? Хіба той, хто виховує народи і дає людям знання, не покарає? Господь знає всі наміри людей, що вони марні. Щаслива людина, яку ти, Господи, застерігаєш, навчаючи у своєму законі, аби він мав спокій у лиху годину, доки нечестивому не буде викопана яма. Адже Господь свого народу не відкине і не залишить на призволяще тих, хто став його спадщиною. Суд знову керуватиметься справедливістю, і всі щирі серцем будуть дотримуватись її. Хто підтримає мене в боротьбі зі злочинцями? Хто вступиться за мене проти нечистивців? Якби Господь мені не допоміг, то зовсім скоро моя душа опинилася б у країні мовчання. Щойно я скажу, спотикнулася моя нога, як Твоє милосердя, Господи, підтримає мене. Коли численні турботи налягають на моє серце, Твої розради веселять мою душу. Хіба може бути в тебе щось спільного з престолом беззаконня, з тими, що творять зло, прикриваючись законом? Вони об'єднуються проти праведника і засуджують на смерть невинуватого. Але Господь є для мене захистом, мій Бог – скеля моя і мій притулок. Він відплатить їм їхнім же нечестям, їхнім власним злом. Він погубить їх, Господь Бог наш знищить їх.